Всім добрий день! Це Анастасія, яка веде ці подкасти, записує медитації і казки. І насправді зараз дуже велика подія для мене відбувається, що я виходжу все-таки до вас без обличчям у відео. Раніше цей канал саме був таким. Він був розмовним і, на жаль, в тому контексті, в якому я його розвивала, я побачила, що треба вибирати новий вектор, бо люди реагували не на ті відео, в яким я хотіла приділити увагу, а більше реагували на те, де ми ніби пліткували про зірок, розбирали їх типажі особистостей. Зараз цих відео вже немає на каналі, бо я вважаю їх некорисними з точки зору психології і переходжу на трошечки інший контент. А сьогодні я відправляюсь на виставку арт-майстерні, якою керує моя добра подруга. І, можливо, навіть покажу вам трішечки своїх робіт на цій виставці і також, взагалі, про що буде цей день. Це відео я хочу присвятити тому, щоб ви відчули і зрозуміли, як творчість може допомагати у сфері ментального здоров'я. І друге, моя місія – показати, що для того, щоб вважати себе творчою людиною, для того, щоб працювати в художніх майстернях, для того, щоб виставляти свої роботи на виставки або навіть продавати їх, не потрібно бути розвиненим академічним художником. Потрібно мати тільки бажання, фарби, пензлик і аркуш паперу. І це все, що вам потрібно для того, щоб попрацювати зі своїм емоційним станом і для того, щоб навіть в терапії показати спеціалісту, що ви відчуваєте. Бо, дивлячись на ваші роботи, психологи дуже багато можуть задати питань, можуть багато побачити в символах, а може бути дуже класна співпраця з вашим спеціалістом. Давайте подивимось, про що буде ця виставка. Я вже на місці, зараз буду заходити. Подивіться, яка краса.